Доброго ранку, друзі! І зараз ми разом з вами виконаємо тренування для заряду енергії на цілий день. До речі, зараз я знаходжусь біля такого талісману готелів "Вежа Ведмежа". Це є ось такий дракончик, який вас буде зустрічати, якщо ви сюди приїдете на відпочинок. Як завжди, посилання на цей готель-замок, на інстаграм цього готелю, а також на сайт цього готелю я хочу залишити внизу в описі під цим відео. Тому, якщо ви ще думаєте, чи їхати сюди, чи ні, то я вам рекомендую не думати, а переходити за посиланням, телефонувати і бронювати свої дати відпочинку. Перша вправа. Робимо кругові оберти головою в праву і в ліву сторону. Підіймаємо голову вгору, робимо видих і опускаємо вниз, робимо вдих. Тоді знову підіймаємо вгору, робимо видих і опускаємо вниз, робимо вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо ось так перед собою і повертаємося в сторону. Тягнемося в сторону, на носочок підіймаємося протилежною ногою. Робимо видих і голову повертаємо в сторону. І повертаємось в початкове положення, робимо вдих. Тоді в другу сторону. Повертаємося, робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо в сторону і робимо кругові оберти плечима вперед та назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Беремо руки в замок. Тягнемося вгору, тягнемося вгору і нахиляємося в сторону. В одну сторону робимо вдих і в другу робимо видих. В положенні вгорі не зупиняємося. В одну сторону вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі і повертаємося назад. При цьому голову також повертаємо назад. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо робити півкола назад. Руки тримаємо перед собою, ось так внизу. Зводимо руки назад, торкаємось руками, прогинаємося в попереку, лопатки зводимо назад, плечі назад. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Тоді знову робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Тягнемося рукою до ноги, робимо вдих і в протилежну сторону вгору видих. Тоді друга рука. Робимо вдих і вгору видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа буде трішечки динамічніша. Ми трішечки ноги в колінах призгинаємо, руки тримаємо перед собою, ось таким чином, і робимо крок в сторону широкий, торкаємося ноги, тоді повертаємось назад, робимо в другу сторону крок і торкаємося ноги. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. Знов сюди вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку. Опускаємося вниз, робимо вдих і тягнемося вгору, робимо видих. Вниз, вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо торкатися протилежним ліктем протилежного коліна. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді друга нога. Видих, вдих. І продовжуємо вправу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І наступною вправою будемо робити підйоми на носочки з перекатами на п'яточки. Вгору видих на носочки і на п'яточки вдих. Вгору вдих на носочки і на п'яточки вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу.
Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний.
А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.